Не бери, зрозумів, стій рівно. Не зробиш ти сам. Стій рівно, бо не можна, бо можна заразитися. Зрозумів? Стій так. Гепатит і ВІЛ можна, бо мені треба до операції.
Я роблю на гепатит і на ВІЛ, але дивіться, ми, тобто, ми не даємо документи офіційно.
Не даєте?
Ні. Не даємо документи. Присідайте.
Та він навіть не знає, на що він здає. Ні, він думає, що кров на цукор.
Це не на цукор. Це на ВІЛ і на гепатит С.
У мене нога на